Христос воскрес, друзі! Знаєте, дійсно дуже радісно бачити, що нас тут багато. Сьогодні в цьому залі зібрано, для всіх є місце. І сьогодні я вважаю, що це велике благословіння і велика Божа милість, що сьогодні спокійно можна прийти в церкву і немає ніяких перешкод. От зверніть увагу, скільки церков в Україні, скільки церков по Києву є, скільки є храмів різних. І ти можеш спокійно це сьогодні зробити. Є свобода віросповідання, і тобі нічого сьогодні не заважає це зробити. Ну, хіба що може бути лінь іноді, так, або, можливо, ти захворів, і якісь обставини тобі тимчасові цього не дозволяють. Але, в принципі, у нас сьогодні вільний доступ є. Але уявіть собі, друзі, таку картину. Уявіть собі, що ви зранку сьогодні прокидаєтесь, ви хочете прийти в церкву, щоб святкувати, святкувати Пасху. Ви приходите до будівлі церкви або до будівлі якогось храму, і там висить замок, двері зачинені, і будівля закинута, нікого там нема. Цікаво, яка б була б реакція? От подумайте зараз на секундочку, як би ви відреагували, які були б ваші подальші дії? Церква зачинена, як це так, свято, невже так може е, колись взагалі бути? І насправді, друзі, річ у тім, що е, в житті ізраїльського народу був певний дуже темний період. Ну, їх було багато, дійсно, були підйоми, були спади. Але я хотів би сьогодні поділитися однією історією з Біблії про один з таких найтемніших періодів в історії Ізраїлю, про те, що там було, як це було пов'язано з Пасхою. І потім ми з вами проведемо паралелі з нашим часом. Тобто я не просто сьогодні хочу читати історії, які не мають ніякого відношення до нас з вами. Ми будемо читати ці історії з Біблії про те, що було насправді. І воно завжди має актуальність. Ми можемо провести ці паралелі до нашого сучасного життя. І перед тим, як я прочитаю текст, хочу показати карту. Тема сьогоднішньої проповіді – це забута Пасха. І ось карта, ми бачимо, що на цій карті зображен, зображений Ізраїль. До речі, я не вибирав кольори, не знаю, чому саме так зобразили, жовто-блакитним. Просто знайшов таке зображення, це ні з чим не пов'язане. А, і ми бачимо, що ось і цей і жовтий, і блакитний колір – це все одна держава. Але а, у дев'ятсот, приблизно у дев'ятсот тридцятому році до Різдва Христового відбувається поділення Ізраїльського царства на два. На північне – це Ізраїль, там було десять колін або десять племен, і на південне – Юдея, воно трошки менше, і там всього лише одне плем'я. Ну і залишки деякі.
Що відбувається далі, друзі? Впродовж усього цього періоду поділення цих двох царств, як ви думаєте, вони добре ставились один до одного? Я думаю, ви здогадуєтесь, що ні. Весь період, а це десь приблизно двісті років, відбуваються громадянські війни між двома цими державами. Приходять різні царі. Якщо в Юдеї більш-менш були царі ще там через одного, які приходили до Бога, звертались, то в Ізраїлі майже всі, майже кожен цар наступний, він зневажав Бога, не хотів поклонятися йому. Постійно точаться оці громадянські війни. Що відбувається далі? Через якийсь період зверху, так ми бачимо, Ізраїль, цар ізраїльський об'єднується з Сирією. Ми бачимо там, де Дамаск, і вони разом нападають на Юдею. Я просто хочу змалювати зараз контекст, щоб ми трошечки зрозуміли, наскільки це було тяжко і наскільки це було непросто, щоб ми е, краще зрозуміли той текст, який ми потім будемо читати, що тоді переживали люди, в якому вони стані. Тому що ми сьогодні читаємо Біблію часто в різних наших емоційних станах, правда? Буває ти веселий, буває ти сумний, буває ти захворів, буває у тебе якісь проблеми, і от в якому ти стані часто так ти і сприймаєш текст. Але дуже важливо розуміти, що тоді саме було. Тоді ми краще зрозуміємо людей, які переживали певні обставини. Отже, Ізраїль об'єднується з Сирією, два царі нападають на Юдею. Через ще якийсь час на Юдею нападають едомці. Це знизу знаходиться. А едомці – це були нащадки Ісава. Ми знаємо, з Біблії був Яков, Ісав. Едомці, вони ж амаликитяни, це нащадки. Вони нападають, ще якийсь час проходить, нападають филистимці. Просто уявіть собі, що переживала Юдея в цей час, коли протягом цього періоду вона має громадянські війни, вона має війни від оточуючих людей, від оточуючих країн, які хочуть якось на неї повпливати. І був такий цар Ахаз, який приймає неправильне рішення, на жаль, він не слухає Божого пророка, і він звертається до Асирії. Асирія знаходиться ось там от зверху. І він заключає з ними союз, щоб вони прийшли, допомогли, звертається взагалі до зовнішньої країни. І на початку Асирія дійсно допомагає, але потім і вона стає великою пасткою для юдеї. І цей цар Ахаз, він, можна сказати, прогнувся під цим царем асирійським. Він починає так впорядковувати навіть релігійне життя, щоб це подобалось тому царю, а не Богу. Дуже цікавий період. Коли читаєш, дивуєшся, наскільки, наскільки це було дійсно складно. Тому що цар, оцей асирійський, він прийшов, він спочатку допоміг, а потім він, можна сказати, перевищив свої повноваження. Так він почав руйнувати і Юдею також. В Біблії сказано, якщо ви почитаєте Ісаю, сьогодні його згадували декілька разів. Про це ви можете читати в книзі Хронік, в книзі Ісаї, тому що Ісая жив якраз в цей період. Що всі ці біди були тому, що народ залишив Бога.
Написано, що народ буквально ходив в темряві. Оцей цар Ахаз, який був в цей, в цей період жив, він довів до цього свою країну. Двері в храм були замкнені. Чому я почав цю проповідь з цього прикладу? Ви уявляєте собі, друзі, християнська країна, двері в храм були зачинені. Це зробив цар Ахаз. Він управляв священником, тоді був священник Урія, який ніби мав бути на своєму місці, мав вчити народ Божим шляхам, але їм управляв цар Ахаз. Тобто він втручався напряму в релігійне життя народу. В цей час народ поклонявся іншим богам. Дуже популярною була астрологія, яку нанесли інші народи, які спочатку завоювали, а потім почали впливати. Люди були популярні вже тоді гороскопи, поклонялися люди зорям, це передавалось їм. І на фоні цих жахливих речей, друзі, на фоні дуже темного періоду, на фоні громадянської війни, на фоні зовнішньої війни, коли правив оцей негідник цар Ахаз, після нього приходить цар, який розуміє, що потрібно повернутися до Бога. І цього царя звали Єзекія. Я, знаєте, задавався питанням, я не міг зрозуміти, чому так відбулося. Чому так відбулося? Чому такий був негідний цар, і як так у нього виріс такий порядний син? Ну, ми можемо дійсно читати, це можна досліджувати, чому так, хто на нього повпливав, але це дійсно питання, яке спочатку виникає, як у такого царя негідного, да, дійсно виростає порядний син, цар Єзекія. І ось коли він приходить до влади, друзі, я хочу разом з вами прочитати певний текст зі священного писання, що він зробив, коли він став царем. Уривок буде великий, але я сподіваюся, що він вас не втомить. Я намагався його спочатку, думаю, так, ну можливо пару віршів взяти, але тоді буде історія розірвана. Я хочу прочитати разом з вами, тому що це справді дуже цікаво, друзі. Це біблійна історія, це реальна історія, це не казка, це не байка, з якої треба якісь там потім висновки робити. Ні, це справжня історія була. Я хочу поділитися сьогодні нею з вами. Друга книга Хронік, двадцять дев'ятий вірш, з першого по третій, потім шістнадцятий і потім ще з тридцятого розділу ми прочитаємо таку величеньку частину. Але я запевняю вас, що це буде цікаво і дуже корисно. Отже, ми з вами змалювали вже фон, ми розуміємо, що відбувається. Давайте прочитаємо. Єзекія зійшов на царський престол, коли йому було двадцять п'ять років. І двадцять дев'ять років він владарював у Єрусалимі. Його матір Авія була дочкою Захарії. Він чинив так, як було до вподоби Господу, в усьому дотримуючись діянь свого прабатька Давида. Тобто, зверніть увагу, не отця свого Ахаза, так, а прабатька Давида. Вже першого року свого владарювання, в першому місяці, він відчинив двері Господнього храму і поновив їх. Уявіть собі, цар Єзекія приходить до влади. В перший рік, в перший місяць, я не знаю, чи він йшов там до бухгалтера одразу вирішувати, яка у нього буде зарплата, які він там перші справи зробив, але ми читаємо, і це дуже важливо. В перший місяць свого правління він відчиняє двері Господнього храму і оновлює їх.
Далі ми читаємо: з метою очищення священники ввійшли всередину Господнього храму і винесли всяку нечистоту, яку виявили в Господньому храмі, у двір Господнього храму. А вже звідти левіти забирали і виносили геть до потоку Кедрон. Далі читаємо вже тридцятий розділ з першого по одинадцятий і двадцять шостий вірш. Тут вже буде такий трошки більший уривок. Давайте подивимося. Єзекія послав до всього Ізраїлю та до юдеїв гінців з листами. Ви пам'ятаєте, де Ізраїль був? Єзекія править Юдеєю, ось тут знизу. Ізраїль – це інша країна, яка вже на той момент завойована, яка вже на той момент майже зруйнована. Написано в книзі Ісаї, що цар Асирійський як ріка, яка по шию ось так от дійшла до Юдеї. Коли приходить там воєначальник асирійський, так вони ось до Юдеї, це, як знаєте, як наче по шию вода вже підійшла і вже зараз завоюють. Це вже трошки пізніше можемо про це прочитати. І ось ми тепер бачимо, Єзекія послав до всього Ізраїлю та до юдеїв гінців з листами, починаючи з Єфрема та Манасії, закликаючи прийти до Господнього храму в Єрусалим, аби разом справити Пасху для Господа. Невже немає інших справ, друзі? Давайте так подумаємо. Невже нема чим зайнятися царю? Він посилає гінців і каже, давайте разом справимо Пасху. На фоні всіх тих бід, на фоні такої тяжкої кризи. Хороше питання. Цар порадився зі своїми можновладцями та громадою Єрусалима, і було вирішено відзначити Пасху в другому місяці. Адже не було можливості її справити в призначений для цього час, оскільки ще недостатньо було священників, які освятились, та й народ не міг прибути вчасно до Єрусалима. Тому така пропозиція була найбільш оптимальною як для царя, так і для всієї громади. Тобто вони вирішили Пасху святкувати не так, як зазвичай, а трошки пізніше. Зверніть на це увагу, ми про це поговоримо. Не в ту дату святкували Пасху, як потрібно. Після цього вирішили оголосити по всьому Ізраїлю, від Вірсавії до Дана, щоб усі прибули в Єрусалим для відзначення Пасхи Господу, Богові Ізраїлю, бо вже давно не святкували її так, як було прописано. А не святкували давно, це скільки, друзі? Це майже двісті років, від Соломона починаючи. Не святкували Пасху так, як це було прописано. Отже, гінці з листами від царя і його можновладців поспішили по всьому Ізраїлю та Юдеї. В листах говорилось: «Діти Ізраїля, наверніться до Господа Бога Авраама, Ісака та Ізраїля, і Він повернеться до вас, до всіх, котрі залишились живими, врятувавшись від рук асирійських царів. І не уподібнюйтесь до ваших батьків та до ваших братів, котрі відступили від Господа Бога своїх батьків, через що Він і віддав їх на спустошення, як ви самі, як ви самі бачите. Тож тепер не будьте тугошиями, як ваші батьки. Простягніть ваші руки до Господа і прийдіть у Його святилище, яке Він освятив навіки, та служіть Господу вашому Богові, і Він відверне від вас свій палкий гнів.
Бо якщо ви не вернетесь до Господа, то й ваші брати, і ваші діти відчують на собі милосердя з боку тих, котрі їх запровадили в неволю, і вони повернуться в цей край. Адже Господь ваш Бог милосердний і співчутливий, і Він не відверне свого обличчя від вас, якщо ви навернетесь до Нього. І ось читаємо далі. Отже, гінці проходили від міста до міста, по краях Єфрема, Манасії, аж до Завулона, але люди висміювали їх і глузували з них. Проте деякі мужі з племена Сира, від Манасії та від Завулона впокорились і прибули до Єрусалима. І ось двадцять шостий вірш нарешті. В Єрусалимі панувала велика радість, адже від часу владарювання Давидового сина ізраїльського царя Соломона чогось подібного в Єрусалимі ще не було. Майже двісті років суцільна темрява. Коїться просто повний безлад в країні. Складне життя. І нарешті приходить цар Єзекія, який впроваджує багато реформ, який відновлює духовне життя. Це цар, так? Він, здавалося б, не священник, але він для себе приймає важливі рішення. Він розуміє, що потрібно повернутися до Бога. Друзі, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут декілька речей, на які я хочу сфокусувати нашу увагу. Ми бачимо в цій історії повернення до Бога. Єзекія відчиняє двері в храм. І це для нас як нагадування сьогодні, так? Він хоче оновити ці, ці двері, так Єзекія оновлює. І попри негативний досвід, попри війну, попри різні загрози та внутрішні конфлікти, цар Єзекія розуміє, що одна з найважливіших реформ, яку він може впровадити в своїй країні, це повернути народ до Господа. І він, власне, це робить. Ставить всіх на свої місця, повертає священників, надсилає ці листи. Він розуміє, що, друзі, ось це саме головне. Дійсно, духовне має бути на першому місці, треба відновити стосунки з Господом. Це так важливо. Що далі відбувається, друзі? Велике прибирання. Ну, по факту так і було. Ми з вами прочитали. А, він, вони виносять фактично сміття з Господнього храму. Вони виносять зайве з Господнього храму. І питання не в тому, що просто треба було помити там підлогу і помити вікна. Там не зовсім тільки про це прибирання йшла мова. Річ була в тім, що там був безлад. Було в храмі те, що там взагалі не мало знаходитись. Цікаво, якщо ми читаємо історію, то цар Ахаз, коли він заключив союз з асирійським царем, він почав перетягувати з тої асирійської культури багато речей в храм. Ви уявляєте? Тобто він посунув жертовник, який був там з самого початку, подивився там, який у асирійського царя жертовник, хоча це взагалі цар, який не визнавав живого Бога. Так, взяв його креслення, прислав священнику Урію і каже, зроби у нас такий. Адже нам тепер треба підлаштуватись під того царя.
Був безлад. Священник Урія не виконував свою роль, підкорявся всім наказам цього царя Ахаза. І тому Єзекія захотів це змінити. Люди, як і цар до цього, шукали допомогу не у Бога, як я вже зазначав до цього, шукали допомогу в зорях, в якихось богах, в якихось ідолах, шукали допомогу в руках цього асирійського царя, і вони забули про Бога. Тому Єзекія, що він мав зробити? Він мав зробити велике прибирання в храмі. Що третє він мав зробити, друзі? Він вирішив для себе, що він хоче об'єднати людей. Ми побачили в цій історії, Єзекія надсилає ці листи, і він говорить, Бог простягає руку. І це для всієї країни був момент прийняття, момент прощення, момент другого шансу. Єзекія не просто сам хотів відзначити цю Пасху десь там в куточку, самому. Ось я правильний, мені цього достатньо. Він зробив крок примирення всередині країни, так, зі своїми братами, які були відділені від нього. Простягнув їм руку і сказав, повертайтесь. Він пише до Ізраїлю, він говорить, хто залишився живий, повертайтесь, бо там була, було становище дуже скрутне. Небагато людей залишилось живих. І він міг би махнути на них рукою і сказати, та на що взагалі воно треба? Ми ж то цілі залишились. У нас же все добре. Ні, він, він надсилає листи, і він каже, приходьте, приходьте, будемо разом святкувати. Четверте, друзі, дуже важливо. Акцент на суті, а не на даті. Чому я казав, зверніть увагу, що там написано, вони вирішили відзначати Пасху не тоді, коли було потрібно в ту дату, а вони вирішили змістити це. Тому що акцент не на, не, не на даті має бути, а на суті. І, і вони це зробили для того, щоб підлаштуватись трошки, щоб всі встигли доїхати, бо він розумів, що становище складне, не всі зможуть спокійно перетнути ось ці всі кордони, не всі зможуть спокійно доїхати, не у всіх проста ситуація. І він говорить, добре, ми почекаємо, зробимо на місяць пізніше, аби тільки люди встигли приїхати. І ми разом це відзначили. І що цікаво, ми читаємо, друзі, яка реакція у людей була? Ви звернули увагу? Дуже змішана. Хтось глузував, хтось сміявся, дивився на це і думав, мабуть, ну невже зараз до цього? Яка Пасха? Про що ви говорите? Але були і ті, хто захотів, хто прийшов. Отож, друзі, чому я хотів сьогодні читати цю історію? Тому що Пасха, як ми бачимо тут, це повернення до Бога. Це повернення до Бога, який простягнув перший нам свою руку. Який простягнув цю руку, і він досі її простягає нам, щоб ми могли до нього повернутися. Це нагадування про Бога. І у мене питання, друзі, до кожного з нас, яка наша реакція сьогодні буде?
От яка буде наша сьогодні реакція на те, що ми почули, і на те, що ми дізнались? Нас тут багато, я не всіх знаю, на жаль, і, можливо, хтось вперше сьогодні в церкві. Я не знаю, чи ви давно в церкву ходите, чи, можливо, вас сьогодні хтось запросив. Я не знаю, які у вас стосунки з Богом, але я хочу задати тобі сьогодні питання. Яка твоя реакція на те, коли ти чуєш, що Господь тобі простягає руку, на те, що Він чекає тебе? Адже це слово, воно сьогодні для тебе. У нас в нашій державі, в Україні, сьогодні теж ситуація, я не скажу, що така сама, але частково схожа. Частково схожа. Є і розділення, є і складності, є виклики, є війна. І я не буду на сто відсотків проводити всі паралелі з ізраїльським народом, тому що так не можна робити. Так це буде неправильне тлумачення Біблії. Але ми можемо взяти для себе принципи з цієї історії. Ми можемо взяти для себе деякі важливі пункти і моменти. І вони будуть такі самі, як ми і до цього побачили ці чотири пункти, але вони будуть вже напряму до нас, друзі. Отож, що я хочу побажати нам сьогодні з вами, такі практичні речі, друзі. Ну, по-перше, це повернутися до Бога, якщо ти не з Богом сьогодні. Якщо ти не закликав Його ніколи в своє серце, я хочу тобі побажати, повернись до Нього. Повернись і прийди. Ми читаємо, що Єзекія відчинив двері в храм. В Новому Заповіті, друзі, коли Ісус Христос помер, ви пам'ятаєте, що сталося з завісою в храмі? Розідралася надвоє. Що це означало, друзі? Що шлях до Бога він відкритий. Що сьогодні на храм, на храму або на церкві немає замка. Сьогодні на Божому царстві немає замка, де тебе не пустять і скажуть, ні, не заходь сюди. Завіса в храмі, вона розідралася надвоє. Це означає, що Господь, Він тебе запрошує сьогодні. Ти будеш прийнятий. Він хоче цього. Зроби це так, як колись зробив цар Езекія. Зірви ці всі замки, відкрий ці двері, якщо двері твого серця, вони зачинені досі. Ми знаємо, що двері в могилу Христа, друзі, зачинені чи відчинені? Відчинені. Вони були зачинені певний час, але потім він їх відчинив, він воскрес, його там немає. Тому відчини свої двері сьогодні також. А якщо, можливо, ти навіть з Богом вже був довгий час, але десь трошки заметушився, забігався, якісь справи, якісь виклики зайняли твою голову, повернись. Це дуже важливо. Від цього залежить твоє, все твоє життя майбутнє. Друге – винести зайве із серця. Ми читаємо, що Єзекія повиносив сміття з храму. У нас, до речі, в нашій церкві вчора було теж прибирання, велике прибирання. Був такий день, коли вся церква збиралася, нас було дуже багато, і ми тут наводили лад, милися теж і вікна, і їжа готувалася, і був такий спільний, дуже хороший захід. Я розумію, що він дуже важливий, тому що з часом, друзі, з часом що відбувається з будь-якою будівлею?
Там накопичується сміття. Що б ти не робив, так? Для того, щоб було чисто, не вийде просто посидіти, треба щось зробити. А для того, щоб було брудно, що потрібно? Просто нічого не робити. І бруд він сам накопичиться. І я думаю, що не просто так сьогодні прийнято, навіть в народі кажуть, так? Що треба поприбирати перед Пасхою, треба навести лад. Кожен дійсно вносить це своє якесь розуміння, але я думаю, що це теж не просто так. Ми бачимо, що Єзекія виносить сміття, але, знову ж таки, нагадаємо собі, що річ не просто в смітті була. Тут більше був такий духовний сенс в цьому. Винести те, що закривало від народу Бога. І сьогодні Пасха для нас це теж, друзі, ось практичний другий крок – це винести зайве із свого серця. Винести те, що закриває, можливо, сьогодні тобі Бога. Можливо, щось є в твоєму серці, в твоєму житті, що віддаляє тебе від Нього, що закриває Бога від тебе, що трошечки відволікає тебе, і ти думаєш, та ні, не буду про це думати, не буду, не буду про це говорити, не буду до цього повертатись, тому що, можливо, щось є перед тобою, що затуляє тобі Бога. Прибери це з свого серця, щоб ти міг його побачити. Третє – це простягнути руку комусь. Друзі, Пасха – це ще один привід простягнути комусь свою руку. Ми бачимо, що Єзекія, друзі, він робить насправді героїчний вчинок. Такого не робив жоден цар до нього. Царства розділені. Це одна і країна була, да, але вона розділена була всередині на дві частини. Він простягає руку, він пише листи тим людям, і він говорить, поверніться. Давайте будемо разом відзначати Пасху. Тому що Пасха – це не якесь особисте свято. Ось я сам собі в куточку десь там сяду і буду святкувати собі. Ні. Це не особисте свято, це спільне свято. І його не можна <laughs> самому святкувати, його святкує вся церква. І нарешті четверте, акцентувати увагу на суті. Друзі, ви знаєте, насправді ми спостерігаємо сьогодні багато таких змін і реформ теж у нашій країні, в календарі, так? Ми бачимо, що Різдво по-іншому святкується, так? Там спочатку дві дати було, і люди там не могли розібратися, так, а коли ж правильно, а як же більш свято буде, а як же мене Бог більше почує, як же воно правильно так, щоб це дійсно перед Богом було по-справжньому. І, на жаль, так часто і про Пасху люди сьогодні говорять, а, та це, це, це в Європі так святкують, а, та це ті так, це той так святкує, це той так святкує. Ви знаєте, друзі, та неважливо це. Якщо мене хвилює тільки дата сьогодні, ну, це тоді біда насправді. Чи розумію я суть цього свята? Люди часто сьогодні чіпляються за ці, за ці деталі і дуже часто забувається мета цього свята. Неважливо, в який ти чи в понеділок, чи в вівторок будеш святкувати це свято. Неважливо, чи ти будеш сьогодні, тридцять першого березня, святкувати. Тобі ніхто не забороняє потім ще п'ятого травня відзначити цього. Але головне, щоб ти дійсно в цей момент розмірковував про Христа. Розмірковуй цілий місяць про це, розмірковуй цілий рік про це. Акцентуй увагу на суті.
Друзі, я б на цьому хотів би закінчити і хотів би просто, щоб сьогодні ця історія, вона була нагадуванням. Був темний період колись там. Були певні виклики. Ми теж переживаємо не самий світлий період, так, в нашому житті зараз. Але світло приносить хто? Світло приносить Ісус Христос. І я хотів би, щоб це дійсно для нас сьогодні було як таке побажання, дійсно, щоб повернутися до Бога, якщо ти не з Ним. Винести зайве із свого серця. Простягнути комусь сьогодні руку. Я думаю, не просто так в цей день багато хто йде в церкву з сім'єю. Я думаю, не просто так в цей день багато хто запрошує своїх друзів. Подумай про те, кому ти можеш сьогодні простягнути свою руку. Комусь в церкві чи поза межами церкви. Але не забувай про це. І нарешті акцентуй увагу на суті цього свята. Нехай Господь нас благословить, друзі. Христос воскрес! Амінь. Давайте ми зараз встанемо і помолимось. Господь, дякую Тобі за це служіння, Боже, дякую за такий чудовий день, Господь, сонячний, радісний, теплий, Господь, що це так дає нам е, момент задуматись, Господь, дійсно, як тепло сьогодні, як більш тепло стало, Господь, так і дійсно Твоє світло, Господь, воно колись прийшло і зігріло, і осяяло, Господь, і цю землю, Боже, осяяло колись людей, тих, хто знаходився в темряві, Господь. Я вірю дійсно, що Ти той, Господь, хто приносить світло у світ цей гріха, Господь, у світ темряви, у світ біди, Боже. Я вірю, що Твоє світло, воно може просвітити всіх сьогодні, воно може, Господь, всіх досягти. Навіть тих, хто знаходиться за тисячу кілометрів від нас, Господь, тих, хто знаходиться і поруч з нами, Боже. І я вірю, що Ти бажаєш просвітити своїм світлом, Боже, людей, щоб вони навернулися до Тебе. Дякую, Господь, за те, що Ти прийшов в цей світ, Господь, за те, що Ти нам колись, Боже. Ми теж були ось так зруйновані, Боже, духовно, морально, Боже, але Ти прийшов і Ти нам, Господь, цей лист запрошення дав, Господь, щоб ми прийшли відсвяткувати Твою перемогу, Господь, те, що Ти прийшов, те, що Ти звільнив від гріха, те, що Ти взагалі нам дав іншу перспективу життя, Господь, дав нам майбутнє, дав надію, Господь. І ми знаємо, що надія людей, які покладаються на Тебе, Господь, вона жива. У нас є майбутнє, Господь, бо ми з Тобою, Боже, де б ми не були, що з нами не було б завтра, Господь, де б, куди б ми не потрапили, Господь, я знаю, що для людини, яка віддала себе в Твої, в Твої руки, Господь, є надія, Господь. Я прошу, благослови багатьох з нас, Господь, щоб ми так і жили в цьому світі, Боже, щоб ми розуміли, що наше життя в Твоїх руках, Господь. Дякуємо Тобі за те, що сьогодні ми можемо святкувати Пасху, Господь, за те, що наш дім молитви не зруйнований. А отже, ще є один день, щоб тут бути і чути Твоє Слово, Господь, за те, що двері храмів, церков сьогодні, Господь, відкриті і спасіння легко доступне, Господь. Дякую Тобі за це, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.